Vinnytsia strong. Таку назву має виставка фотопроєкту Костянтина Ревуцького, який надійно та надовго закарбував усі наслідки ракетного удару чотирнадцятого липня у Вінниці.
Ми вирішили на власні очі переглянути серію вражаючих світлин, на яких зображено страшні наслідки рашистського теракту у нашому місті, які фотограф створив, аби вкотре нагадати про наш спільний біль та наголосити усьому світу: нас це не зламає. На світлинах будівлі, які російські ракети перетворили на руїни, а ще дорослі та діти. Серед них і восьмирічна Даша, яка колись виступала на сцені будинку офіцерів.
Ідея виникла, е, чесно кажучи, є е, такий музичний гурт Aerosmith, і він колись заспівав е, про бостонський марафон, де відбувався теракт. Він заспівав з лос-анджелеським хором, з дітками «Boston Strong». Я подивився і подумав, чому б і у Вінниці не зробити. Вінниця сильна, Вінниця незламна, Вінниця е, нескорена. І зробити такий фотопроєкт, щоб піднести трошки дух вінничанам.
На виставку завітало чимало людей, які із захопленням і водночас страхом розглядають найменшу деталь кожної картини. Серед гостей і родини загиблих, і ті, кому вдалося вижити після обстрілу, а також військові та волонтери. Вхід на виставку безкоштовний, аби якомога більше людей могло побачити той жах, який принесли окупанти на нашу землю, і ніколи не забували, якою ціною виборюється перемога.
Я вважаю, вважаю, що кожна творчість, яка пов'язана з тим, що ми надихаємо людей, тим, з тим, що ми піднімаємо бойовий дух не тільки Збройних сил, а й людей, які в тилу, людей, які працюють на благо країни, не зупиняються. Державна служба, наприклад, надзвичайних ситуацій, прості люди, які працюють і сплачують налоги, да, податки. Я думаю, що це підносить дух звичайних людей.
Зірковим гостем на церемонії відкриття став відомий український співак Kishe, який під час повномасштабної війни не залишається осторонь суспільних проблем, регулярно влаштовує благодійні концерти та займається доброчинністю.
Тематика у нас спільна про спр- е, спрага, бажання до життя, до перемоги. Костя реалізує своє бачення крізь об'єктив. Ми крізь музику. Ми робимо українську музику. Він робить фотографію Він ловить моменти, ми записуємо відчуття, почуття про любов, про кохання, про життя, про війну на бумазі, на нотах. Тому це логічно.
Митець Костянтин Ревуцький, як і співак Kishe, переконані, кожен має боротися на своєму фронті, там, де він професіонал. Тільки так він принесе користь для своєї країни і зробить внесок у пришвидшення нашої з вами перемоги.
Музика – це мистецтво. Фотографія – це мистецтво. Поклик у серці збирати людей, казати добрі слова, підтримувати один одного і, і збирати кошти, допомагати хлопцям.
Подібні заходи затверджують увагу на незламності та стійкості українського народу та показують важливість мистецтва під час війни.
Важливо просто взагалі жити, робити творчість, не зупиняти. Жодна пролита кров, капля е, е, сльоз наших дітей, жінок, людей, жодний подих е, русні не достоїн того, щоб ми зупиняли наше життя. Ми не можемо зупинитися, здатися і сказати, все, у нас війна. Ми показуємо світу, що ми не зупинили, не зупинилися, що Україна – це не якась там а, шароварщина тощо, що це величезна країна з потенціалом навіть під час війни вистояти. Тому такі заходи потрібні. Так, це захід не розважального формату на крові. Це захід класний, в якому буде мистецтво фотографії давати той, той акцент, про який ви сказали, нагадувати людям про ракетні обстріли, з чим ми живемо кожного дня. А наша музика, моя особиста, моєї команди, сподіваюся, сьогодні створить такий душевний, приємний вечір акустичної української пісні.
Виставка – прояв пошани до загиблих людей внаслідок ракетного обстрілу у Вінниці, каже Костянтин Ревуцький. А вже з двадцять першого листопада виставку можна буде подивитись у Вінницькому обласному художньому музеї. Триватиме вона до п'ятого грудня, а далі помандрує Україною та європейськими містами-побратимами міста Вінниці.
Vinnytsia strong буде презентована і у Львові, і в Києві, і в Празі, в Варшаві, і думаю, що по всім іншим городам, де ми повеземо вже серію світлин.
Vinnytsia strong. Не забудемо, не пробачимо, пам'ятаємо і продовжуємо творити та жити.